Я думаю, що вже всі чули і бачили ці жахливі пожежі в Лос-Анджелес, те, як усе горить, будинки, те, як люди починають просто тікати, навіть вивіска Голлівуду горить. Чекайте. Чи насправді вона горить? Сьогодні хотів би поговорити про людську довірливість і, можливо, навіть трішки тупість, адже зараз купа роликів поширюється по всьому інтернету, де буквально видно штучний інтелект і те, як люди починають вірити в це. Купа якихось там теорій з'являється. Сьогодні <laughs> хотів би про усе це поговорити, просто пояснити. Думаю, що вже всі чули про пожежі в Лос-Анджелес. Хто не в курсі, це вже ставалося, майже кожен рік величезні пожежі. Люди почали казати про те, що це взагалі якась теорія змови на честь якогось там інаугурації Трампа. Коротше, в дві тисячі шістнадцятому році вже була така схожа пожежа, одна із найбільших, зараз ще більша пожежа. Купа факторів впливає, наприклад, як величезна засуха, що є неможливим погасити усі ці полум'я, величезний вітер сильний дує, тобто який роздуває оці всі якісь частинки, іскри, які потім далі запалюються, адже вся та місцина просто величезна засуха. Ну і сам факт того, що в Лос-Анджелесі обрізали бюджет для усіх пожежників, що стало неможливим набирати новий персонал. Тому, наприклад, зараз пожежі в Лос-Анджелесі гасять, бувають тюремщики. Так, їм там платять близько шести доларів на годину. Окрім того, що насправді дуже сумно виглядає, купа будинків згорає, адже середня ціна будинку в Лос-Анджелесі десь близько три-чотири мільйона доларів. Ну і очевидно, що мали б бути якісь страхові компанії. Але і тут, знову ж таки, знайшли якусь теорію. Люди почали масово розповідати і показувати те, як страхові компанії почали е, розривати будь-які договори з усіма тими людьми, які застрахували свій будинок.
First weird thing that I noticed is that insurance companies dropped fire coverage three months before the fire started.
Усі почали думати про те, що за місяць вони вже всі знали, усі ці страхові компанії знали, тому вони обірвали усі ці контракти. І тому це все сталося, тобто це величезний зговір, але стоп, давайте усе поясню. Зараз я спробую це все коротко пояснити, щоб ви хоча б орієнтовно розуміли, що відбувається. Лос-Анджелес – величезне місто, купа людей, які там хочуть жити, величезні дорогі будинки, купа акторів, купа акторок. Усі там живуть, радіють життю і мають величезні маєтки. В Америці працюють страхові компанії, і вони там потрібні. Купа страхових компаній були там якийсь період часу, вони там усі знаходились і встановлювали свої ціни. І очевидно, що оскільки це один із найдорожчих місць для проживання, значить і страхові компанії виставлятимуть величезні ціни на страховку. Для влади це не сподобалось, тому вони виставили стелю, тобто максимум, який можна ставити і платити за місяць. Для більшості компаній не сподобалась ця ціна, тому вони одразу ж покинули ринок Лос-Анджелес. Лишилося лише дві страхові компанії, одні з найбільших. Одна із них State Farm. Адже інша компанія, яка, наприклад, теж там уже досі страхує, вони не покривають пожежі, адже вони знають, що в Лос-Анджелес постійно відбуваються пожежі, і вже було в дві тисячі шістнадцятому році одна із найбільших пожеж. Страхові компанії дуже важливі в Америці, адже більшість речей там відбувається саме за допомогою страховки. State Farm, яка покриває, наприклад, пожежі, розуміють, що кожного року відбуваються величезні пожежі, але через те, що дуже-дуже маленький поріг того, що можна виставляти ціну максимально, вони почали розуміти, що, ну, щось тут пахне не так, тут точно щось пахне горілим. І саме тому страхову компанію State Farm, єдина страхова компанія, яка покривала пожежі в Лос-Анджелес, одна із найбільших, з якою було вигідно співпрацювати, почала припиняти усі свої договори, контракти ще за півтора або навіть більше місяців, адже вони почали розуміти, що це просто невигідно. І по їх прогнозам це мало стати величезним крахом, і, наприклад, вони просто мали вийти з бізнесу. Адже прямо зараз, по підрахункам, приблизні збитки на усе це, на всі ці згорівші будинки, на все те, що зараз горить, близько тридцяти мільярдів доларів. А їхній бюджет складав близько чотирьохсот мільйонів доларів. Це величезні гроші, і вони, можливо, стали би банкрутами, якби вони не припинили усі ці контракти. Це справді сумно, це справді так, але що поробиш? Тому зараз купа людей почали створювати якісь конспірологічні теорії, що типу, дивіться, ось тут є пожежі, і вони так одночасно всі з'явилися. Скоріш за все, це не просто так. Дивіться, ось тут у нас є купа компаній, які припинили співпрацювати з людьми страхові, тобто, значить, вони щось знали наперед. Були такі ж цікаві відео, де показували, що ось ось стоїть дерево, воно не згорівше взагалі, а ось тут стоїть машина, яка згоріла так сильно, що навіть метал розплавився. Що, типу, почали казати про те, що ага, скоріш за все, це спеціальний підпал, і настільки сильно горіло, що аж метал почав плавитись.
A lot of people have this question too, because I saw a lot of videos saying the same thing. It got so hot that the people who abandoned their cars, it started melting. Like the metal started melting down the street, but the trees around these cars looked fine.
Мені взагалі здається іноді, що в Америці заборонено навчатися і заборонено взагалі користуватись інтелектом. Не всі метали горять за однакової температури. Якісь метали дуже легко плавляться, якісь метали дуже важко за високих температур плавляться.
І деякі запчастини, очевидно, що будуть плавитись. Тому, коротше, ми то люди розумні, ми розуміємо, що насправді там горить. Якщо у вас є якась можливість допомогти, допомагайте, а ви можете допомогти мені. Допомогти закрити мій збір. Зараз в описі під цим відео у мене проходить збір саме на тридцять тисяч гривень. Можете допомогти мені його закрити, був би вам дуже вдячний. Люди, які закинуть від ста гривень і більше, мають можливість отримати приз, нагороду. В телеграм-каналі будуть усі деталі, які вам потрібно знати. Обов'язково також долучайтесь на Твіч. Ось десь тут він має бути, у мене показаний. Обов'язково фоловтесь, адже окрім того, що там просто якісний контент, був би вам вдячний за підтримку. Я не прошу вас закидувати мені гроші, донатити і тому подібне. Просто поширюйте відоси і приходьте до мене на Твіч. Теорія про те, що усе це якісь спеціальні підпали, і про те, що там щось не горить, а це горить, ну, як на мене, це просто повна брехня. Була ще також людина, яка розповідала якусь теорію про те, що чому зараз усі ці машини горять, ось тут такі метали, ось воно плавиться, а дерева не плавляться. І приводить в приклад книжку, що сталося в Америці в вересні дві тисячі першого року. Думаю, самі знаєте, про що я говорю. Величезна трагедія, самі, думаю, розумієте. І там є ціла книжка, де розповідало. Усе це було спеціально зроблено, там, де приводилось теж в приклад, що всі машини погоріли, але якісь пластикові частини не згоріли. А саме чомусь метали почали горіти. Тобто все це очевидно, що це просто якась там оце кукуха поїхала. Тобто американцям аби дай тільки привід, щоб щось придумати або в щось повірити, що проти них щось там люди придумують і проти них щось там хочуть зробити, мільярдери і все остальне хочуть просто знищити бідний народ. Штучний інтелект також тут був якимось магічним чином замішаний, адже купа людей почали створювати відеоролики, там, де показувало, що насправді зараз Голлівуд горить, що зараз величезні пожежі в Лос-Анджелес, тому більшість людей почали казати про те, що усе це видумано, усе це неправда, і усі ці штучний інтелект відео насправді поширені навіть іншими людьми, які це зробили, аби посміятися, або, наприклад, поширити якусь там, наприклад, дезінформацію. На самих відео видно, що це штучний інтелект. Ти бачиш, як люди якісь бігають, якісь там перетворюються на макарони, ти бачиш якісь рандомні рухи, якісь незрозумілі, вогонь, який веде себе не так природньо, як ми звикли бачити. Дуже багато людей почали казати, що насправді ніяких пожеж не існує. Так само, як і американці, які почали розповідати про те, що все те, що відбувається в Україні, усе це неправда. Про те, що усе це знято. Як самі росіяни почали розповідати ще дуже-дуже давно про те, що Буча, те, що сталося там, усе це було знято, типу, як кіно, типу, там це все придумано, що це насправді якийсь Голлівуд. Ось така от дзеркальна ситуація склалася цікава. Те, що американці деякі, ну, не всі, будемо казати, вестерни їх так називати, вважали, що те, що відбувалося в Україні, Буча і купа різних місць, що це насправді усе це кіно, це все придумано, це все знято, аби показати Росію в поганому ключі, самі росіяни про це казали. Тепер весь світ вважає, що те, що відбувається в Америці, це насправді штучний інтелект, адже декілька відео запостились, завірусились, всі почали казати: о ні, так це ж штучний інтелект, значить усі ці пожежі теж штучний інтелект. Цікавий ефект бумерангу все-таки склався, те, що американці, саме вестерни, які підтримали Росію, зараз можуть казати про те, що типу допоможіть нам, а ми можемо спокійно казати, так це ж штучний інтелект. Це ж все знято, це все неправда. Було також цікаве відео, де людина намагалася довести, що насправді усі ці підпали є спеціально зробленими і придуманими наперед, аби придумати і побудувати якесь в дві тисячі двадцять восьмому році смарт-місто. За його словами, дуже дивний паттерн можна помітити, що усі ці будинки в Лос-Анджелес горять і палають, навіть аж там дотла, разом з металом і усім цим, але чомусь дерева не палають. Усе це було спеціально зроблено, щоб побудувати якесь смарт-місто, і що набагато легше побудувати це місто буде саме тоді, коли усе вже буде винищено дотла. Не довіряйте усій цій інформації, яка навколо вас відбувається, як це, наприклад, сталося в минулому відео. Можете перейти прямо зараз і оглянути, де купа людей почали вірити те, що насправді усі ці діти олігархів нічого не робили, про те, що це якісь машини, вони почали казати те, що вони якісь там орендували. Просто перевіряйте інформацію. Вся інформація є в інтернеті, я вам це гарантую. В минулому відео теж привів приклади. І знову ж таки, щоб бути при здоровому глузді, щоб усе було у вас в порядку, спробуйте іноді відпочивати. І як то не дивно, знову ж таки, пропоную свій твіч канал для відпочинку. Твіч до ваших послуг. Дякую величезно вам за перегляд. Минуле відео в описі під цим відео. До зустрічі.